Останні якісь пару років я думала, що потрібно, потрібно вже зробити свою виставку, але все ніяк не збиралась сама запропонувати в якомусь із музеїв. І тут пані Ірина запропонувала мені, я зразу погодилася, сказала, так, ми робимо. На День Незалежності це просто особливе свято для мене, тому що воно, мабуть, мені важливіше навіть, ніж моє день народження, тому що, ну, народження нашої країни – це святе для кожного українця.
Діти. Серед таких відомих діячів
І тут ви можете побачити як ліжниткове ткання, так і графічні роботи, так і колекції з фешн-показів моїх. Не так з показів, як з таких історій, які я після фешн-показів робила з колекціями. Тут є і графічна аплікація, і акварель. Тобто, тому така і назва «Я різна», тому що я працювала в різних техніках, і я хотіла об'єднати це чимось спільним, тому і така <laughs> назва, що роботи різні абсолютно. От, але в кожній роботі прочитується моя душа. От, я дуже люблю працювати з жіночими образами, люблю робити жіночі дівочі портрети, от, в графіці, в тканині. От, люблю малювати пейзажі, ну, в принципі, от це ви тут і бачите. Взагалі я дуже люблю в тканині працювати, коли є достатньо асортименту тканини, це завжди на виробництві багато різних клаптиків там і так далі, або одягу, який, можливо, вже вийшов із вжитку для носіння, але я йому даю нове життя в картинах. І я просто тактильно дуже обожнюю відчувати тканину. Для мене це дуже цікаво, я люблю поєднувати фактури, люблю відчувати пластику тканини, люблю поєднувати нюанси. І кожен колір, в залежності від того, з яким сусідством ти його поєднаєш, з яким іншим кольором, він по-різному звучить. Тому це для мене велика поезія, от, і таке велике мистецтво моє.
заслужений художник України.
Впродовж моїх двадцяти е, крайніх років. От, зараз я відкриваю і вам показую. Мені цікаво почути вашу думку, ну і цікаво вам показати те, що в мені жило всередині і ви проявилося в вигляді творчих робіт. От, так що запрошую нас впродовж місяця від, відкрита виставка, приходьте, буду рада.